Найбільшими лісопарками Чернігова є Кордівка, Ялівщина, вздовж Київського шосе та урочище Святе. Стан їх насаджень спеціалісти визначають як переважно задовільний та добрий. Найвищі оцінки за естетичну привабливість мають сосни та дуби, найнижчі – клени, тополі, вільхи, верби та в'язи.
Рекреація, слово це обозначає оздоровлення. І, по-перше, саме головне призначення наших лісопарків – це рекреація. Це направлено на оздоровлення наших мешканців. В книжці описується, як був зроблений аналіз науковий сьогоднішнього стану наших лісопарків.
В книзі наведені рекомендації щодо покращення стану наших лісопарків. Докладно визначені шляхи передбачають низку заходів, зокрема, поступове заміщення старих насаджень та підтримання флористичного біорізноманіття.
Заходи, по-перше, повинні бути лісогосподарські. В правилах поліпшення якісного стану лісів України ці всі методи прописані. Це перше, що ми плануємо. І друге, це треба облаштувати галявини, треба облаштувати місця для розведення багаття, треба поставити лісові меблі, треба поставити урни, треба поставити стенди інформаційні, щоб було мешканцям нашим зручно гуляти по стежинкам, які теж треба упорядкувати, і насолоджуватись лісовими масивами чотирьох основних наших лісопарків.
Для збереження лісопаркових екосистем від пожеж, самовільних вирубок, витоптування та засмічення запропоновано створити лісову охорону. Не зайвим стане і місцевий розплідник для вирощування перспективних аборигенних деревних і кущових видів та для акліматизації екзотів.